І прямо зараз ми маємо гостьову студію. До нас завітала Наталія Шолойко, провізор, координатор фармацевтичної служби Майдану. Доброго дня!
Доброго дня.
Пані Наталіо, розкажіть, будь ласка, як організовувалась служба медична взагалі? Після того, як були перші поранені чи замерзлі, чи взагалі з перших днів Майдану?
Медична служба була організована практично з перших днів Майдану. Я приєдналася до роботи медичної служби десь 11 грудня і до сьогоднішнього дня нон-стоп так і працюю, як і працювала там. І медична служба забезпечувала і долікарняну допомогу, і лікарняну, звичайно, допомогу, викликала швидкі, надавала, скажімо, дуже багато було хронічно хворих, поранених, тих, яких можна було вилікувати на Майдані, тому що на той час офіційна медицина, лікарні, які приймали поранених, вони мали чіткі накази про те, що поранених треба віддавати міліції. Багато майданівців не хотіли їхати до лікарень і цю допомогу надавали уже на території якраз медичної служби. У профспілках, в КМДА, в Жовтневому. Пізніше з'явився вже Український дім, бібліотека парламентська, бібліотека на Грушевську. Недовгий час існувала в нас медичний пункт в будинку офіцерів. Це якраз під час подій 18 лютого, коли були, ну, скажімо, такі масові дії проти мирної демонстрації, абсолютно мирної ходи. Медична служба навіть, ну, тобто і штаб Майдану не думали про те, що навіть такі думки не допускали про те, що там будуть якісь провокації, але сталося те, що сталося.
Скажіть, будь ласка, а хто був першим спонсором, хто приніс першу аптечку?
Ой, це важко сказати. Коли я з'явилась на Майдані, то це вже були гори медикаментів, які бійці, ну, учасники Майдану піднімали до нас на третій поверх профспілки і в 320-й кімнаті. І там були просто гори медикаментів в пакетах, де було складено, ну, все, що можна подумати при перших пораненнях. Це і перев'язувальні матеріали, це і знеболюючі, це і шовний матеріал. І це все, звичайно, треба було розбирати, ми розкладали, тому що там, я пам'ятаю, дуже багато зустрілася з провізорами, з якими, ну, раніше ми спілкувалися, а потім зустрілися вже на Майдані. Це були і робітники медичних представництв, і щотижневика аптека. Я була з приємністю зустріла там свою бувшу студентку Женю Бочерикову, яка теж допомагала на Майдані. Було дуже багато львівських провізорів. Ярина Гром, Юрко Гром були там.
Багато, Марта Дацько, всі ми займалися якраз розбором, а сказати, хто перший приніс, це дуже складно, тому що на Майдан пішла гуманітарна допомога буквально з перших днів існування Майдану. І медикаменти почали люди приносити з перших днів.
Я пам'ятаю, заходила в медпункт будинку профспілок. Це ж там був саме найбільший склад з ліками? Чи десь в іншому місці?
Так. Спочатку ліки ми збирали в будинку профспілок. Взагалі три основних місця, куди люди приносили ліки. Це в Жовтневий палац, в будинок профспілок і в КМДА. І, звичайно, найбільша кількість була в профспілках. І в профспілках вже був період, коли, ви знаєте, що кожні протестні дії Майдану, якісь силові дії, були як відповіддю на якісь силові дії, ну, провокації силових структур. Тобто, як тільки Беркут і міліція починали бити майданівців, розганяти Майдан, то тут же починалися якісь протестні дії. Майданівці не провокували ці дії. Відбувалися концерти, відбувалися якісь там мистецькі акції, хода, це все були мирні демонстрації. А тільки в відповідь на якісь провокаційні дії в міліції відбувалися якісь протестні дії на Майдані. І от якраз цей час приносили десь, починаючи з січня місяця, дуже багато було медикаментів на Майдані. І постало питання, що треба, так як в профспілках дуже багато людей ночувало, жили в профспілках, медпункт великий був, було багато хворих, то ми знайшли декілька складів, які на той час не оголошували, що це за склади, тому що це були склади фармацевтичних компаній, які мали дозволи, які мали ліцензії. Звичайно, у їх власників на той час могли бути великі проблеми. Тому потихеньку машинами, швидкими допомогами, це машини були волонтерів, дуже часто дівчата були просто за рулем. Ми перевозили медикаменти і залишали на тих складах. І це якраз дало змогу зберегти ту велику кількість медикаментів, яка була принесена в профспілки, що вони там не згоріли і не були знищені. І за рахунок цих медикаментів ми з початку дії АТО дуже багато ліків передали і в Міністерство оборони, і в Національну гвардію, і в госпіталь СБУ, і в госпіталь погранвійськ. Багато обладнання туди було передано, дуже багато знеболюючих матеріалів. І це якраз завдяки тому, що вдалося зберегти основну масу медикаментів. Ну, а потім уже, скажімо, коли 18 числа, от якось, коли ми там знаходились, 320-ті, роботи було дуже багато, і навіть вікно ми там бачили, від вікна йшло тепло, тому що горів Хрещатик, на третьому поверсі піднімалась температура навіть в неотоплюючих приміщеннях, було жарко.
І коли до нас зайшла самооборона і сказала, що все, закриваємо медпункт, ви виходите звідси, то ми були, чесно говорячи, в розгубленості, тому що дуже багато поранених і дуже багато ліків у нас зберігалося, залишалося ще, розумієте, те, що дуже потрібно було лікарям. І <clears throat> хлопці з самооборони, бачачи нашу розгубленість, вони говорять, ну так, ми даємо вам півгодини, щоб ви зібрали головне, ми вам зараз допоможемо винести. І ми звільняємось звідси, тому що зверху Беркут, нас оточує Беркут, тому ми покидаємо профспілки і виходимо звідси. І ми тоді в мішки зібрали саме основне, саме необхідне, те, що ще залишалося на Майдані, перенесли це в Михайлівський собор. І вже далі медична допомога надавалась в Михайлівському соборі. І ви знаєте, коли, я пам'ятаю, ми піднімалися з пакетами ліків, йшли наверх по Михайлівській вулиці до Михайлівського собору, назустріч нам йшли хлопчаки, це були студенти, можливо, навіть, ну, не знаю, можливо, навіть школярі. Ну, це дійсно, як по мені, то це діти були, які йшли з дерев'яними щитами, з обмотаними ізолентою палицями якимись в касках. Хто в якій був, хто в мотоциклетній, хто в будівельній касці. І вони йшли захищати Майдан. І якось у нас була така, знаєте, якби талісман. Поки стоїть сцена, поки доти буде стояти Майдан. І от ми йшли, оглядувалися, що сцена стоїть, навколо сцени полум'я палає, але сцена стоїть, значить Майдан ще продовжується. Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, хто був серед людей, які займалися медикаментами на Майдані? Це були люди, які мали відповідну освіту чи досвід, чи вчилися все на ходу буквально?
Займалися люди, звичайно, професійні. Взагалі медична служба Майдану – це була служба професіоналів. Організатори – лікарі. Я провізор, кандидат фармацевтичних наук, доцент кафедри організації економіки фармації Національного університету. На Майдані дуже багато було провізорів, які приходили після роботи, допомагали розбирати медикаменти, зберігати, тому що це на перший погляд здається, що з ліками можуть працювати всі. А насправді у провізора вже в нас на автоматі перевірка терміну придатності, умов зберігання. Тому питань дуже багато. Я пам'ятаю, як в Михайлівському соборі, коли просто неба люди приносили дуже багато ліків, і ми вже тоді, це вже було десь 21, 22, може 3 лютого, пізніше, коли вже ми знали, що Майдан переміг і нам не треба було ховатися і, ну, скажімо, переховувати ті, Не шифрувати, чи як його, конспірувати ті склади, де ми зберігали, ми тоді відкрито туди возили. Одна жіночка на Майдані, там, ми не дозволимо вивозити, в Михайлівському соборі це люди принесли для майданівців, воно тут і повинно бути. А якраз ніч іде, в ніч починався мокрий сніг такий з дощем, а там перев'язувальні матеріали, я говорю, що ви подивіться, у цих матеріалів є на кожній упаковці написано температура зберігання і вологість. Якщо ви можете забезпечити це все отут, на Майдані, просто неба, то не питання. Ви будете відповідати за збереження оцих препаратів. Ну, цих препаратів. Якщо ні, то, вибачте, дозвольте професіоналам це все робити. Ну і з Михайлівського собору саме великий наплив ліків, звичайно, був Михайлівський собор. А ми вже потім, коли в Михайлівському соборі вже був закритий медичний пункт і штаб Майдану, медична служба Майдану переїхала на вулицю Трьохсвятительську, то це вже було поруч, то ми вже медикаменти перевозили на Трьохсвятительську. Потім багато ліків, уже коли міністром охорони здоров'я став один із заступників керівника медичної служби Майдану Олег Мусій, ми підписали меморандум з КП «Фармації», і ліки зберігалися на складах КП «Фармації», і звідти були передані і на Міністерство охорони здоров'я, і на Міністерство охорони здоров'я, на МВД, на Міністерство оборони звідти було вивезено багато ліків. То, скажімо, тоді вже було трошки легше. Але медикаментами займалися професіонали. Звичайно, без допомоги волонтерів зробити всього неможливо було, тому що дуже багато там приносили маленький пакетик бабуся, там вона вибрала те, що в неї було в аптеці. Там почату упаковку цитрамона чи аналгіна, зеленка, йод, бинт. Це все треба було розібрати. Зеленку до зеленки, бинти до бинтів, перев'язувальні матеріали, все окремо. І це все допомагали волонтери. Тобто над волонтерами ставився керівником фармацевт або провізор, який підказував їм, що куди, і потім це все пакувалося, і потім ми його вже зберігали частково, спочатку і на території Михайлівського собору, потім уже на Трьохсвятительській, потім уже ми переїхали вже офіційно на склади КП «Фармації», де нам виділили окреме приміщення, де зберігались ліки якраз майданівські.
Пані Наталію, а хто все ж таки найбільше в ті часи допомагав з медикаментами? Це якісь організації чи все ж таки більше люди самі несли потроху?
Більше люди несли, більше всього принесли люди.
І ви знаєте, я пам'ятаю, що коли мій телефон, він був так популярний, він практично розряджався повністю. Мені телефонували от перші дні, там 19-го, 20-го, 21-го, мені телефонували з питаннями, що потрібно для Майдану. Я говорила, що нічого не потрібно. У нас реально на той час була достатня кількість медикаментів. Було дуже багато перев'язувального, шовного, знеболюючі препарати. Тобто ліків було достатньо. І лікарі працювали, в нас проблем не було з забезпеченням їх. Але люди все рівно знали, що велика кількість поранених, люди все рівно несли. Потім пізніше це була гуманітарна допомога з Польщі, з Чехії, з Словенії. Дуже велику гуманітарну допомогу нам надала посольство Венгрії. Спочатку вони закупили дуже велику кількість медикаментів на гроші, там у них релігійна община. В Україні зареєстрованих, це були наших вітчизняних виробників ліків. А потім, коли прилітав до України міністр закордонних справ Угорщини, то просто дипломатичною поштою було передано велику кількість медикаментів, і це були виробництва венгерського відомого виробника Гедеон Ріхтер. І ми цими медикаментами забезпечили, там були такі дуже цінні і дуже дороговартісні ліки, які ми передали якраз на госпіталі пограничні, прикордонників, на госпіталі МВД, на госпіталя, там госпітальна група в основному була.
Пані Наталію, розкажіть, як взагалі формувалися списки необхідних медикаментів?
Списки формувалися, до нас приходили зі списками з сотень, приходили з медичних пунктів. Вони приносили списки, там лікарі чергували, і вони складали список, чого їм не вистачає. І провізори, вони в нас постійно мінялися, провізори. Потім, коли влітку вже, скажімо, начались, трошки стихли проблеми на Майдані, то до нас залучилися провізори військово-медичної академії. Дуже багато нам допомогла військово-медична академія, вони надсилали до нас провізорів, які навчалися в них в магістратурі, інтернатурі. От вони нам дуже багато допомагали якраз в літні періоди. Якраз дякуючи цим військовим провізорам у нас з'явилися контакти уже безпосередньо з батальйонами, з військовими частинами, з начмедами батальйонів, начмедами, наприклад, танкової бригади. То це все було через зв'язок, через військових провізорів. І Потім збиралися ці списки і передавалися безпосередньо. Уже туди приїжджав або начмед, або хтось із волонтерів їхав з переліком ліків, які ми туди передаємо, і він потім нам повертав ці документи з підписом начмеда або начальника там батальйону, хто мав повноваження.
Пані Наталію, а яких ліків був дефіцит, а яких навпаки було там забагато приносили?
Ви знаєте, саме цікаве, коли ми були на Майдані, дуже багато приносили відрізів марлі. Величезна кількість була марлі. За весь час існування Майдану у нас один відріз марлі взяв, здається, Чернігівська палатка. Вони чай, щоб заварювати в казані, щоб не плавали чаїнки. От для цього використовували марлю. Зато потім, коли до нас звернулися госпіталя, то марля вся ушла на госпіталі. От вона була на Майдані під час бойових дій і в АТО от зараз під час бойових дій. Такі, там стерильні треба, не стерильні, а таке поняття, як відрізи марлі, це більше госпітальна група, їх треба передавати на лікарні, на госпіталі. Дуже багато потрібно було антибіотиків, причому антибіотиків не тільки ін'єкційних, але й таблетованих. На Майдані страшенно не вистачало препаратів для лікування хронічних захворювань, тому що там люди були різного віку, з різними вже своїми захворюваннями, тому там потрібні були і шлункові препарати, ну, скажімо, ті специфічні препарати, які людина використовує, так купує для себе в побуті, але так як майданівці не могли вийти нікуди в аптеку, то вони зверталися до медичної служби. Але ми на Facebook кожного дня оновлювали перелік, що нам потрібно для медичної служби Майдану. І ви знаєте, практично перелік на наступний день десь процентів на 50 цей оновлювався, і люди приносили, передавали. Приходили дехто з питаннями, що потрібно купити, ми говорили, телефонували. І те, що було найбільш необхідне, те й купувалося.
Пані Наталію, от ви казали, що для багатьох ліків необхідно спеціальні умови для зберігання. Як виходили з цієї ситуації на Майдані тоді?
<clears throat> На Майдані в профспілках там взагалі проблем не було. Там були в нас і холодильники, потім, коли ми на склади перевозили, то там умови зберігання забезпечували ці склади, вони мали всі можливості для того, щоб ці були відповідні умови. Складніше було на Трьохсвятительській, у нас спочатку там не було холодильників, але ми звернулися до настоятеля, отця Агапіта, і він дозволив нас, плазма була заморожена, в нас кров була, тобто дуже багато препаратів, які треба було взагалі в морозильних камерах зберігати. І вони нам дозволили користуватися їхніми холодильниками, які при монастирі. А потім уже, коли нам волонтери привезли холодильники, то ми забрали ці всі ліки, забрали до своїх холодильників. Але спочатку користувалися холодильниками ті, які були монастирськими.
А з якими скаргами звертались до вас найчастіше люди на Майдані?
Найчастіше, ви знаєте, препарати від нежиттю. Насморк, запалення легенів. Дуже часто не можна було, ми вже сотників збирали окремо і пояснювали, що якщо ви бачите, що у вас боєць кашляє, якщо в нього там жар, він вночі, ну, відправляйте його в медичну службу, тому що чим раніше ми почнемо його лікувати, тим більше шансів, що в нього не буде хронічного захворювання і удасться, ну, обійтися, скажімо, найменшими затратами, найменшими втратами для бійця. І от частенько до нас бійці попадали вже з запаленням легенів, з пневмонією, тому, скажімо, от якраз ін'єкційні антибіотики, це все кололось в дуже великих кількостях. У нас, наприклад, була за сценою медична палатка, така, там два лікарі було, Аміна Акуєва і ми, як говорили, мусульмансько-єврейська, тому що там два лікаря, хірург Аміна і лікар-терапевт, це був Натан із лікаря із Ізраїлю. От вони вдвох приймали в тій палаці, причому це була така сплочений такий колектив, там проблем ніяких не було, і вони дуже велику кількість обслуговували якраз людей, які жили найближче до палатки, яка за сценою була.